Починаємо. Починаємо. Давай. Угу. Тут так. Типа захист Пірца розіграємо, да? Я взагалі не знаю, це захист Пірца, я просто граю, тому що це єдине, що я тут взагалі можу хоч якось зіграти. Отакий хід завжди з відходом сюди. На отакий хід я знаю відходом сюди. Остальне я нічого не знаю. Просто відходжу сюди і просто граю свою ігру. Гру, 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 гру. І гру, гру, гру. Суперник надвигає пешки. Непонятно, інші фігури не розвиває, надвигає пешки. Я думаю, що це ходи погані. Наверно, давай зробимо профілактику. І на такий хід, да, він може тут взяти, але дуже тут пешки не надвигаються. На щастя. Остальні продвіження йому я не бачу. Тому що так не візьмеш. Бо я візьму тут. Ще й за таким от <laughs> нашампуруванням трьох фігур. Як далі супернику грати, я без поняття. Суперник хоче третю свою пешку кудись впендюрить. Ну скільки ще тут пешок він буде? Це його треба наказати. Роздвоїли пешки, але получили знов центр. А суперник нічого цього не получив, просто пешку потеряв. Допоміг нам роздвоїти. Ну давай так, так. Навірно. Хоча знову ж таки кажу йому, що він не розвиває. Хоча, можливо, хочеться просто сюди піти конем. Але взагалі-то в захисті Пірца головне цю пешку нікуди не здвигати, бо тоді тут великі будуть неприємності. Зазвичай. Але в цьому варіанті я навіть не знаю. Буде отакий хід. Якщо суперник якось захистить, вже буде напад на дві фігури одночасно. Навірно, це працює, навірно. Навірно, вона працює. Да. Перше угрожає вилка. ВЛК.
А по-друге, ось так. Він грає отак, наверное. А, надо було так бити. Все, я поняв, де я помилився. Хоча, ні, ні, ні. Потім граємо так, це хід помилка. Можливо, навіть груба. А, як мінімум такий хід, він вертається і ми той. Наверно, так навіть краще, так буде більш. А, він тепер готується до цього. Диви, який хитрий мальчик. Хороший мальчик. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Туру-ту-ту. Наверно, отакий от хитрий зробимо хід. І там уже в нього нема тут слона, щоб закрити, він просто тут. Мені здається, ми тут змогли зіграти на величеньку точність в цій саме партії. Якщо якось отак зіграє, то ми даємо шах, і після ходу суперника ми вже даємо. Ага, суперник мені дозволяє все, дає всі можливості мені скористатися нарешті цим всім. Ну, давай предварительный шах поставимо. Ну, наверное, цього не бачив. А може і бачив. Угу, такий хід так. Ми не підемо тут на мат. Угу. А де ж мені піти? Думав спочатку якось отак. І тут, та ні, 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 так уже перебор. Наверно, найкращий хід такий от.
Правда, у суперника є, як викрутиться вчитель. Кашо! Логіку суперника вообще непонятно. Можна було просто таким ходом рішити ці проблеми. Суперник же грає по-особенному і, наверное, на свої особенності тут і програє. <coughs> Тобто програє через те, що він грає по-особенному. А перше ми можемо піти отак. Вже є угроза. Вже є угроза такого от мата. Красивого. Наверное, так ми і підемо, вдруг він зівне. Ну, а він може отак, і тут, можливо, взагалі якісь жертви є. Коротше, тут обстановка накаляється. Ми йдемо по обстановці, яка накаляється. Що? Суперник зіває такий красивий матецький. Такий. Ми жертвуємо, кстати, цим ходом коня, да. Да, тут точно блискучий. Отой хід конем, це точно блискучий хід. Ми, по-перше, жертвуємо коня. Один блискучий аналіз партії. Ми, наверное, тут дуже сильно зіграли, мені так кажеться. Я взагалі думаю, тут помилки вообще майже ніде не пропустив. Там, захист Пірца. О, 80! Бравісімо! 1900, да. Дебют, ну понятно, що дебют поганий. Дебют у мене такий відкритий завжди поганий. Ну, защиту Пірца я ще щось знаю, коли так ходять слоном, я тут отходжу, коли щось там якісь неприятності, я отходжу просто на цю клітинку. Чеська, а, ні, це захист, це чеська захист. Це чеський захист. Захист Пірца Уфімцева це отакий. А потім отак і отак. Ми пішли отак, отак. Чудово, да, розміняли, він так пішов. Ми чудово. Знову чудово, тому що. Того, що я знаю, як грають. Да, у суперника тут перевагу у пешку, трохи менше, трохи більше. Але захист Пірца Уфімцева розслабляє таким чином суперника. Він трошки тут, да, зробив помилку, я отак зробив, потім підірвав центр, він ще більше помиляється. Тут він уже зіває оці от ходи. Це помилка, оказується. Да-да-да. Шах. Да, надо було просто-напросто. А, сюди навіть. За цей хід помилка. І це неймовірний! Неймовірний! Жертва коня! Заради мату. І суперник на це ведеться, і красивий мат конем завершає партію. Гамбіт, ой, чеський захист. Чеський захист.
ЖЕРТВА! ЖЕРТВА коня заради мата конем. Все. Красиво.